Всім peace! Мене звати Аня, я вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогоднішній день ви проведете зі мною. Я вам хочу дещо показати, як проходять мої будні. І одразу хочу звернути вашу увагу, що, в принципі, кожен день він проходить приблизно однаково, але в той же час по-різному. І все починається стабільно з моєї ранкової рутини. Це прокинутись, випити свої антидепресантики, запити їх водичкою і, власне, йти чистити зубки і займатися своєю skincare routine. Отож, у мене двоетапне очищення. Перший етап – це, власне, змити типу міцеляркою бруд і залишки крему з ночі. І далі я беру гель, пінку, і, власне, нею я вже змиваю залишки міцелярки і кінцеві залишки бруду. Після цього я вже наношу спеціальний крем або тонік, залежить від того, в якому стані моя шкіра. Останнім часом я також роблю собі масажики гуаша, тому що <laughs> я прикидаюсь з набряками на обличчі, я думаю, ви можете дещо це помітити, але, типу, це зазвичай не якісь там запаристі масажі, це щось дуже легке, просте, швидке, просто щоб дещо привести в адекватний стан своє обличчя, і після цього я починаю виглядати набагато краще, тому що я завжди реально прокидаюся, і у мене дещо таке запухше обличчя, назвемо це так. І коли я закінчую зі своєю morning skincare routine, я йду собі робити каву. Зазвичай паралельно я там їм якийсь фрукт. Сьогодні це була мандаринка, зазвичай це банан, або я ще можу печиво якесь перекусити, тому що я не дуже сильно люблю снідати. Ось. І таким чином я зараз чекаю, поки закипить водичка, і задовбую кота. Без цього мій день не може початися, тим паче це така традиція. Я спускаюся на перший поверх, там де живе кіт, і я йому завжди кажу «добрий ранок», і він уже знає, що я от маю прийти і сказати йому «добрий ранок». Тому у нас це така домовленість. І, власне, зазвичай зранку я роблю якусь таку активність по типу пограти на піаніно. І також я дуже часто роблю вранці тренування, тому що мені так комфортно. І зазвичай я намагаюсь такі самі складні справи зробити вранці, в обід, щоб ввечері потім вже таке щось більш творче робити.
Також для мене дуже важливим є розпорядок дня для підтримки дисципліни, і також я відслідковую таким чином, що я роблю, як часто, і тоді я можу спостерігати якийсь певний прогрес. Тому кожного дня я пишу собі справи на день, з якими я впораюсь. Інколи це більше, інколи це менше, залежить від ситуації. І хочу вам сказати, що я про це дуже часто говорила в інших своїх розмовних відео. Якщо ви не в курсі, то просто можете переглянути відео про дисципліну і так далі. Але я не люблю це робити от з самого ранку, <laughs> коли я лише прокинулась, тому що мені потрібно зрозуміти, який у мене настрій і скільки у мене сил та енергії, щоб розуміти, я можу зробити певну кількість справ, чи не можу, чи сьогодні я відпочиваю. Отож, потім я йду в душик. Сьогодні я також роблю маски для свого обличчя. Зазвичай використовую звичайну алоє маску або маску з типу огірком, з дему, щоб дещо зволожити своє обличчя і, в принципі, привести його дещо в тонус знову ж таки. І потім я зазвичай використовую маску від цих пор, чорних точок такого плану. І це єдині, в принципі, маски, які я роблю. Таку маску, яку я зараз наношу на відео, я тримаю десь 10-15 хвилин. Паралельно я там можу щось почитати або полистати TikTok. І потім, коли я вже змиваю першу маску, то я, власне, сушу волосся і після цього наношу наступну маску. До речі, щодо тренувань, я займаюся вдома, оскільки мені не цікаво ходити зараз в спортзал або в інші місця, тому у мене є якась стабільна програма тренувань. Як ви можете помітити, все проходить не так вже й погано. І я намагаюся тренуватися кожен день. Звичайно, є дні, коли я там виконую менше вправ фізичних, інколи це більше, інколи я роблю додаткові вправи там для фігурного катання або для розтяжки, але, по суті, це завжди стабільно, і я можу пропустити лише декілька днів максимум, але, тим не менш, все одно в ті дні присутній інший вид спорту в моєму житті. Тому це все дуже так активненько відбувається, відслідковується. Мені дуже подобається такий ритм життя, тому що я рухаюсь, і таким чином у мене дуже багато енергії нової виробляється.
Так, чогось виробила.
Ти знаєш, котра зараз година? Сьогодні батьківські збори. Чи ти забув? Брате, це точно ти?
А що, не личить?
До речі, цікавий факт, я практично завжди їм схожу їжу, і я намагаюся харчуватися правильно, щоб в мене було здорове харчування, тому що Це смачно, це прикольно і це теж певна турбота про себе. Але реально з приводу харчування і приготування їжі це теж певна рутина, тому дуже часто я можу їсти схожі страви. І зараз ви можете спостерігати, як я пишу свою книгу. Власне, я намагаюся її закінчити, мені там залишилось дописати ще главу. І зараз у мене настав якийсь письменницький блок, мені <laughs> дуже важко дається дописати, тому що взагалі я думала, що буде ще 2-3 глави мінімум, але потім я зрозуміла, що все, я більше не можу. І, до речі, в такий час зазвичай я ще можу почитати книгу, або ж, наприклад, просто помалювати, поскетчити. Мені дуже подобається це робити, але в той день я не малювала, тому я просто вам показую скетчбук. Знову ж таки, це залежить від того, який в мене настрій, скільки в мене енергії та часу. Також я розкладаю карти для свого телеграм-каналу, знімаю там розкиди для TikTok. Це також частина моєї рутини, тому я вам показую карти і напівздохший букет, який я скоро заміню. І, власне, час іти в магазин. Ось такі квіти я обрала для наступного букету. Це я обрала собі авокадо. Власне, <laughs> так виглядають мої харчі. Це я вже йду додому, і давайте з вами зробимо новий букет. Цей кіт у мене вже починає випрошувати їжу, але ще не час його годувати, тому я беру своє морозиво і йду дивитись аніме.
Що? Це хто такі? А, точно. Ти ж їх ще досі не бачив. Це моя нова здібність. Яка така здібність? Таке буває? Буває. Якось поясню.
Now you have to bring a lot of energy into this. You can't go, it's not going to work. So you want to make sure that your energy, everything's moving forward. And you can take a slightly dopey stance so that you're not here, but you're.
Two more.
<laughs> Und der Winter ist für viele Menschen hier keine leichte Jahreszeit. Wenn die Sonne rauskommt, dann gehe ich auch raus. Und dann solltest du auch <laughs> rausgehen. Wobei viele Menschen das hier auch erinnere, dass nach dem Winter ja ein Frühling kommt und im Frühling die Sonne mehr
Далі я займаюся вокалом, вчу німецьку, і зараз я прямую на каток, тому що в мене є настрій покататися, потренуватися. І, власне, на самому катку я витрачаю деякий час на те, щоб просто розкататися, і після цього я починаю робити якісь певні елементи, які я вчу. Я займаюся самостійно, і так, у мене непрофесійні коньки, будь ласка, не потрібно мені про це писати, я це, типу, сама знаю. І в цілому я хочу сказати, що зараз я займаюся на відкритому катку, але скоро він зачиниться, тому я планую якби вже шукати собі нормальний каток. Але мене дуже сильно дратує, що після хокеїстів от завжди отакий льот, просто завжди. Типу, проходить 20 хвилин після того, як його залили по новій, і це знову виглядає ось так. Але окей, отож ви можете спостерігати, як я просто дуркую на катку. І так, я вчу реально певні елементи, але інколи мені просто хочеться покрутитися, подрукувати, покататися. Це теж якби частина практики, <laughs> так би мовити. Зараз я працюю над найпершим стрибком, який люди вчать, в принципі, в фігурному катанні, і це не bunny hop. Я почала вчити waltz jump, але от конкретно тільки що я намагалася зробити салков. Я не знаю, як він називається українською. І також я працюю над Three Turns і спіни, власне. Three Turns у мене получаються вже набагато краще. Я не знаю, як це перекласти. Тройний розворот. Типу, просто коли ви робите цей перехід, то це виглядає на льоду як трійка. Можливо, тому. Ну, власне, це мої спроби стрибати, але тут я ще не розстрибалась, тому в мене не виходить. І, як ви можете помітити, людей вже небагато. Я обожнюю їздити на каток ввечері, тому що оці всі стінки, вони є вільними, і я можу <laughs> зайняти собі якусь точку і просто займатися там. І також я повторюю всі елементи, типу кросоверів, просто катаюсь, розкатуюсь, тому що для мене це важливо. Я не можу лише робити прокрутки. Прокрутки я називаю спіни. Типу, я не знаю, чому їх так <laughs> називаю, мені подобається. Але так, я там катаюсь, кошмарю, коротше, хокеїстів і інших дітей. Мені подобається це робити.
Ну і, власне, коли я вже відкатаюсь, то дуже важливим є зняти з леза сніг, залишки снігу. І також я протираю леза спеціальними рушничками, оскільки в мене немає оцих спеціальних чехлів, які сушать коньки, то я просто їх якби замотую в полотенце, і вони тоді не ржавіють, тому що мої і так дісталися мені вже дещо і ржавими. І якщо ви не знаєте, то цей захист пластиковий, їх не можна одягати на вологе взуття, ну, типу, надовго.
Тому зараз ви можете спостерігати, як я розшнуровуюсь. Це займає певний період часу, я змінюю шкарпеточки, тому що мені так комфортніше. І, власне, ось так виглядає <laughs> один запакований коньок. І так, це мій перекус, я їм баунті. І коли я приїжджаю додому вже дуже пізно, тому я роблю свою нічну рутину догляду за обличчям. По суті, це все те саме, лише <laughs> змінюється крем. Це крем дуже класний, типу антипігмент він називається, тому що в мене є пігментовані плями, і в мене також були шрами від, типу, як постакне. І він дуже сильно мені допоміг вирівняти тон обличчя, тому я його застосовую. Дуже мені подобається цей засіб. І, власне, після цього я йду спати. На цьому мій день закінчується, я просто вирубаюсь. Інколи, до речі, я ще можу почитати перед сном. Зазвичай я читаю з телефону, у мене є декілька книжок тут українських, які я читаю. Також я читаю німецькі книги, але от саме я люблю читати з телефону електронні книги перед сном, там буквально 15-20 хвилин, і це найкраще, що може бути, реально найкраще закінчення дня. Знову ж таки, інколи я ходжу на прогулянки, інколи я їжджу на волейбол, інколи я займаюся якоюсь роботою в саду, інколи я гуляю в настолку зі своїми друзями і знайомими, тому мої дні, вони максимально різноманітні, але більша частина повторюється рутини, яку я хочу робити. Отож, я сподіваюся, що вам сподобався цей відос. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!